Отримали нагороди під Бахмутом. До Дня Незалежності Віталій Кличко нагородив військових з Буковини іменними подяками. Із фронту ж на знак подяки чернівецьким волонтерам надійшов підписаний військовою частиною прапор.
Віталій Володимирович хоча б якось вирішив відзначити військових, які стоять на охороні нашої суверенітету, нашої незалежності і цілісності нашої країни. Отже, від нашої області було нагороджено 9 буковинців іменними подяками. Ми їм, звісно, передали це все заздалегідь, але оскільки військові перебувають в зоні бойових дій, звісно, комунікація дуже ускладнена, то ми тільки нещодавно, кілька днів назад, отримали від них у знак вдячності підписаний прапор від всієї військової частини. І таким чином ми теж долучені були до такого дійства, до такої відзнаки.
Наразі волонтерська команда активно веде перемовини з військовими та готує нові іменні подяки, якими зможуть відзначити заслуги захисників на свято Покрови.